Мене звати Євгеній Іваницький, я експерт групи Агро компанії ХІМЛАБОРРЕАКТИВ. У попередньому відео ми проводили якісний тест на виявлення ГМО у зерні сої за допомогою швидких тестів. Посилання на відео ви можете знайти у описі. Сьогодні ми покажемо, як лише за п'ять хвилин без додаткових буферів та одноразових картриджів виявити відсотковий вміст ГМО у зерні сої з точністю п'ять сотих відсотка за допомогою тест-смужок та рідера від Gold Standard Diagnostics. Для проведення аналізу робимо наважку та подрібнюємо зерно сої до борошноподібного стану, не допускаючи перегріву проби. Переносимо зразок до контейнеру. Додаємо дистильовану воду у співвідношенні один до п'яти. Наприклад, на п'ятнадцять грам проби сімдесят п'ять мілілітрів води. Інтенсивно струшуємо і залишаємо зразок до утворення надосадового розчину. Переносимо нуль цілих п'ять десятих мілілітра надосадової рідини в півтора мілілітрову пробірку, яка йде у комплекті. Для порівняння виконаємо контрольний тест з дистильованою водою. Занурюємо тестові смужки та очікуємо п'ять хвилин. Через п'ять хвилин візуально спостерігаємо наявність або відсутність ГМО. Прояв тільки контрольної лінії свідчить про його відсутність. Прояв контрольної та тестової ліній вказують на наявність ГМО. Для визначення відсотку ГМО у зразку використаємо рідер RapidScan ес те п'ять від Gold Standard Diagnostics.
Налаштовуємо прилад до роботи. Скануємо кю ар-код для перевірки працездатності рідера. Завантажуємо метод для правильної інтерпретації результатів. Фіксуємо тест-смужку у адаптері та проводимо сканування. Отримуємо результат аналізу на екрані. У зразку з дистильованою водою ГМО не виявлено. Тестовий зразок сої показав відсотковий вміст ГМО більше п'яти відсотків. Визначайте кількість ГМО швидко, точно, без додаткових витратних матеріалів разом з Gold Standard Diagnostics та ХІМЛАБОРРЕАКТИВ. Переходьте за посиланням у описі відео та замовляйте просто зараз.